Прогноз погоди в Україні на 5 днів з 16 по 20 серпня. Мене звати Українчик. Шалена спека повертається в Україну. Вже відомо, що у окремих областях денна температура повітря знову підвищиться до плюс 36 градусів. Навіть вночі стовпчики термометрів поповзуть вгору до позначок у плюс 20 градусів тепла. Але найголовніша новина полягає в тому, що незважаючи на нову хвилю спекотної погоди, у половині областей нарешті пройдуть добрячі дощі. Наразі є інформація про дощові опади аж у 12 областях. 16 серпня майже по всій країні очікується малохмарна погода. Лише у одній області західного регіону литиме короткочасний грозовий дощ. 17 серпня добрячі грозові дощі накриють вже 4 області. 18 серпня дощові хмари накриють собою аж 10 областей нашої країни. 19 числа синоптики прогнозують короткочасні дощі у 8 областях, а от 20 серпня заливатиме половину країни. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день. Отже, зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 16 по 20 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю, 16 серпня, короткочасний грозовий дощ варто чекати лише у одній з областей нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. В Сумській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 14 до 12 градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс 26, плюс 28, в нічний від плюс 15 до плюс 13 градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер теплий, південний 3-8 метри за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс 31 до плюс 33 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 19, плюс 17. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 17 до плюс 15 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів вище за нуль, нічна плюс 20, плюс 18. На Миколаївщині вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 19 до 17 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 30 до плюс 32 градусів, в нічний плюс 18, плюс 16. На Миколаївщині, Одещині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 30 до 32 градусів спеки, в нічний плюс 18, плюс 16. На Львівщині і Тернопільщині в світлі години від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 16, плюс 14. У Рівненській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Чернівецькій області і на Хмельниччині в денний час плюс 28, плюс 30, в нічний від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Івано-Франківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. На Закарпатті варто чекати на сильний грозовий дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. На Луганщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 28 до плюс 30 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Вінницькій області вдень плюс 30, плюс 32, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 16 серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. В суботу, 17 серпня, по всій країні стане трохи спекотніше, а грозові дощі завітають до мешканців 4 областей. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів тепла. Нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 28 до плюс 30 градусів, в темні плюс 14, плюс 12. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час плюс 31, плюс 33, в нічний від плюс 17 до плюс 14 градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Південь на Запоріжжі і в Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 22, плюс 15. В районі Бессарабії в денні години доби від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 20, плюс 18. У Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс 33, плюс 36 в світлі години, від плюс 20 до плюс 18 градусів в темні. В Криму денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу вище за нуль, нічна плюс 22, плюс 20. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Івано-Франківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 15 градусів вище за нуль. У Закарпатській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 30 до 32 градусів спеки, в нічний плюс 20, плюс 15. На Львівщині і Івано-Франківщині в світлі години від 29 до 31 градусу з позначкою плюс, в темні плюс 19, плюс 16. В Чернівецькій області в денний час плюс 32, плюс 34, в нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області варто чекати на сильний грозовий дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. На Луганщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Харківській і Донецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 26 до 29 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 13. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Це для нас дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 32 до плюс 34 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 19 до 17 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 29 до плюс 31 градусу, в темні плюс 15, плюс 13. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Вінницькій області вдень плюс 31, плюс 33, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південний 3,8 метри за секунду. 17 серпня сильних магнітних бур не буде, але індекс магнітної активності буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. У неділю 18 серпня по всій країні буде дуже і дуже спекотно, а грозові дощі завітають до мешканців 10 областей. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 30 до плюс 33 градусів, нічна плюс 20, плюс 14. Короткочасний грозовий дощ литиме на Житомирщині. В усіх інших областях північного регіону України небо буде безхмарним і сонячним. Дощів чекати не варто. Вітер східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від 29 до 36 градусів спеки, в нічні плюс 22, плюс 17. Небо ясне, дощів не буде. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс 29, плюс 34, вночі від 20 до 17 градусів тепла. Сильні грозові дощі завітають до мешканців абсолютно усіх областей західного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс 29 до плюс 33 градусів, в темні плюс 18, плюс 14. Небо сонячне, опадів не буде. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс 30, плюс 34, вночі від 23 до 15 градусів з позначкою плюс. Грозовий дощ литиме на Вінниччині. В інших областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Магнітних бур 18 серпня не буде.
У понеділок, 19 серпня, дощитиме у 8 областях нашої країни, а саме на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області. В усіх інших областях нашої країни буде сонячно і безхмарно. В усіх північних, східних, південних і центральних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 31 до плюс 36 градусів, нічна плюс 22, плюс 18. На заході вдень плюс 28, плюс 33, вночі від 20 до 18 градусів тепла. Магнітних бур 19 серпня також не буде. Вівторок, 20 серпня – це саме той день, коли дощові опади литимуть на половині території нашої країни, а саме у 12 областях. Не буду тягнути і одразу розповідаю, де варто чекати на короткочасні дощі. Отже, дощі литимуть на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і у Чернівецькій області, а також на Вінниччині. Найпрохолодніша погода 20 серпня буде у західному регіоні. Тут вдень плюс 25, плюс 32, вночі від 20 до 18 градусів тепла. На півночі, сході, півдні і у центральному регіоні України в денний час від 28 до 36 градусів спеки, в нічний плюс 22, плюс 17. 20 серпня не буде жодних магнітних бур. Сила магнітної активності лише 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.